Доброго ранку, друзі! Всім бажаю гарного літнього дня і чудової погоди. Зараз наші дітки мешкають в різних куточках України і навіть за кордоном, тобто в інших країнах. І всюди погода дуже різна. Десь сонячно, а десь хмарно, десь тепло і навіть спекотно, а десь прохолодно, а десь навіть дощить. Тобто влітку погода може бути зовсім-зовсім різна. Наприклад, якщо яскраво світить сонечко, то яка це буде погода? Як вона буде називатися? Погода яка? Сонячна, правильно. А день який буде? Сонячний. А літо яке? Сонячне, правильно. Але влітку буває і так, що небо вкрите хмарами. То яка ж це тоді буде погода? Погода яка? Хмарна. А день який? Хмарний. А літо яке? Хмарне. Правильно, молодці, малята. А як називається така погода, коли йде дощик? Погода яка? Дощова. А день який? Дощовий, правильно. А літо яке? Дощове. Молодці. А ще влітку буває, що дме сильний-сильний вітер. То це яка погода? Вітряна, правильно. А день який? Вітряний. Так. А літо яке? Вітряне. Правильно, дітки, молодці. А якщо на дворі стоїть сильна спека, то яка це погода?
Так, погода яка? Спекотна. А день який? Спекотний, правильно. А літо яке? Спекотне. Правильно, молодці. А іноді влітку буває таке, що стоїть сильна спека, а дощів зовсім немає, і все починає сохнути, тобто починається посуха. То як тоді буде називатися така погода? Погода яка? Посушлива. Так. А день який? Посушливий. А літо яке? Посушливе. Молодці, дітки. Але влітку не завжди буває спекотно. Іноді навіть буває холодно. То як така погода буде називатися? Погода яка? Холодна. А день який? Холодний. А літо яке? Холодне. Ось як. Розумнички малята. А зараз, дітки, я пропоную вам пограти у гру. Це буває влітку чи ні? Якщо я буду називати те, що буває влітку, то ви плескайте у долоні. А якщо я називаю те, чого влітку не буває, то тоді тупотіть ніжками. Добре? Влітку все листя на деревах жовтіє і опадає, так чи ні? Влітку діти засмагають на сонці, так чи ні? Влітку діти катаються на санчатах, так чи ні? Влітку достигають смачні ягоди і фрукти, так чи ні?
Влітку на дахах з'являються бурульки, так чи ні? Влітку з теплих країв повертаються перелітні птахи, так чи ні? Влітку дні довгі, а ночі короткі. Так чи ні? Влітку дітки ходять в теплих шубках і шапках, так чи ні? Влітку після дощу в небі іноді буває веселка, так чи ні? Молодці, малята, все правильно. Ви сьогодні були такі уважні, кмітливі і розумні. Але тепер час пограти на свіжому повітрі у рухливі ігри. До побачення, малята, до нових зустрічей!